Ні.
І так, другий урок ми присвятимо наступній темі. А це буде тема системи. Ось в цьому році ми з вами розв'язували системи рівнянь другого степеня. Тобто в нас зустрічалися і рівняння, які містили змінні в квадраті, і там в нас було три методи. Але хотіла сказати, що на ЗНО дуже часто зустрічаються системи, які взагалі ви розв'язували в сьомому класі. Ось давайте порозв'язуємо системи, які були в минулі роки. Напишіть, будь ласка, наступний підзаголовок системи. Ой, вибачте, ось так. Ну і давайте так, загадаємо, які методи розв'язування систем ми знаємо. Ну, по-перше, графічний, але ми казали, що і ми їм розв'язуємо але в лише якихось незвичайних ситуаціях, так? Наприклад, якщо це завдання з параметрами, чи нас просять окремо там розв'язати саме графічним методом. Одну секундочку, діти, одну секунду. І так, а якщо не просять, то які методи ми знаємо? Підстановки, так, і додавання. Ось хто хотів би прокоментувати номер перший? Давайте Віка Вілієва, вона є, я бачила. Як би, Віка, ти розв'язувала цю першу систему?
Так, я тут. Думаю, що тут було комфортно методом підстановки.
Підстановки, додавання тут, ну, якби відразу не піде, так?
Так.
Угу.
І так, якщо так вирішити, то потрібно почати з другого рівняння. В нас перше переписуємо як є, та пишемо х дорівнює 12 плюс y.
Так. Угу. Y. Тобто перекидуємо в той бік y з протилежним знаком, і тим самим ми виразили змінну x через y. І тепер підставляємо в друге рівняння замість x.
Так, 4y дорівнює 6 помножити на скобку 12 плюс y.
Угу. Так, і таким чином ми добилися чого? Досягли того, що в нас в одному з рівнянь лише одна зміна залишилася. Розкриваємо дужки, розв'язуємо, так?
Так, 4y дорівнює 6 на 12 – це в нас 72. 72 плюс 6y.
Угу.
І y переносимо в ліву сторону.
Угу.
Тоді в нас виходить 4y мінус 6х, це в нас мінус 2y дорівнює 72.
Мінус 6y. Мінус 6y.
Ні, це в нас якщо 4y мінус 6y відразу вже.
Ну, це буде мінус 2y, так?
Так, мінус 2y дорівнює 72. І тоді ми можемо поділити все на мінус 2.
Угу. Так.
Якщо ми ділимо на мінус 2, тоді в нас y дорівнює мінус 36.
Так, а х тоді чому дорівнює?
Тоді х дорівнює 12 мінус 36, це в нас мінус 24.
Одну секундочку. Мінус 24. Тепер подивіться, що вас запитували. Чи розумієте ви питання? Що нас запитують? Нас запитують, чому дорівнює х. У відповідь ми запишемо літеру А. Бачите, вони так формулюють, що х нульове і y нульове – це розв'язок системи, тобто х нульове – це ваше мінус 24. У відповідь ви пишете лише х. Це тестове завдання, тобто тут все було гаразд. Так, Віка продовжить ще другий номер, розв'яже, він теж з курсу 6 класу. Але я хотіла сказати, що такі частенько зустрічаються. І так, друге, що ми отримаємо? Та що ж таке?
Так, тут теж буде дуже комфортно методом підстановки.
Ні, не, от, можна і методом підстановки, але подивіться уважно, вони прям як запрошують вас методом додавання. А чому, Віка? Ну, можна,
Тому що в нас мінус 3 та плюс 3.
так, бачите, коефіцієнти дуже часто таке на ЗНО зустрічається. У вас є протилежні коефіцієнти. Коли вони у вас є, ви відразу при додаванні від однієї зі змінних позбавитеся. Що це буде? Вікуля?
Так, це в нас буде 3х дорівнює
Так. Тобто ліва частина плюс ліва 3х, y знищилися, а справа в нас буде
так, 3, просто 3.
3. А ось друге рівняння ви можете переписати будь-яке з цих двох. Яке візьмете?
Думаю, що легше буде друге.
Ну, давай, да, я згодна.
Так, з першого рівняння чому дорівнює х?
Х дорівнює одиниці, так як ми все можемо просто поділити на 3.
Так, підставляємо цю одиницю в друге, що отримаємо?
Так, 1 плюс 3y дорівнює мінус 11. 1 ми переносимо в іншу сторону, і тоді в нас виходить 3y дорівнює мінус 12.
Угу.
Ділимо все на 3, і тоді y дорівнює мінус 4.
Угу. Так, а х дорівнює 1. Тепер дивимось. Дивіться, бачите, що треба знайти? Суму х0, y0. Ваш розв'язок – це пара чисел 1 мінус 4. Вам треба що з ними зробити? Додати. 1 плюс мінус 4 – це буде число мінус 3.
Мінус.
Тому літера D. Так, далі, діти, дивіться, я цей файл вам теж надішлю, ну, він вже є, я надсилала. Ми зараз будемо розв'язувати не з цього файлу, але це минулорічні завдання ЗНО. Я їх виписувала там, діти після ЗНО давали такі завдання. Давайте так, нехай це буде наш номер третій. Ось таке завдання, просто щоб ви побачили, бо в минулому році трошки якби вони виглядали інакше. Ви зараз подивитесь 2х плюс y і скажете, як би ви розв'язували. Ось таке рівняння. Так, всі дивляться і думають. От як позбавитися від дробу в першому рівнянні? Що скажете?
Поделить на x.
Помножити тільки, да? Не поділити, а помножити на знаменник, помножити на х. А що ми тоді, Алін, це ти була, так? Аліночка, що ми отримаємо в першому?
2х плюс y равно 5х.
Дорівнює 5 іксам. А тепер дивіться, з якого рівняння, ну, як ти би далі розв'язувала? Ой, десь я тут щось не те написала. Х тут.
4х.
Ну, взагалі можна було би додаванням, бо ігреки б знищились, а можна і підстановкою. З першого, бачите, у вас коефіцієнт при ігреку в першому 1. Як ти пропонуєш, як тобі зручніше буде?
Додавання?
Ну, хочеш, давай додавання, але дивіться, тут у вас не число, а змінна. Але при додаванні там теж все буде гаразд. Що буде при додаванні? Давай додавання.
Так, будет
З правого боку що буде?
6х равно 5х плюс 2.
Так. І тепер, якщо ви перенесете 5 іксів в той бік, ви відразу знайдете х. Друге рівняння будь-яке з цих двох, яке ти обираєш.
Второе 4х минус y равно 2.
Угу. Угу.
Так, що з першим буде?
Так, х равно 2.
Угу.
А тогда там 8 минус y равно 2, минус y, ну, переносим, да.
Тепер підставляємо, так? Угу. Мінус y це буде 2 мінус 8, тобто,
Минус 6.
так, а тоді сам y буде
6.
6. Так, там не говорили, що треба було робити, але, мабуть, теж або суму, або різницю знайти, або добуток. Дуже часто такі завдання. А взагалі, давайте просто запишемо відповідь. Відповідь – це пара точок 2, 6. Так, добре. Дивіться, четверте теж схоже на нього. Зараз ви мені скажете, що це за тип такий. Перше рівняння таке: 3 поділити на х плюс y дорівнює мінус 1 друга. 2х мінус y дорівнює 18. І треба знайти потім х нульове плюс y нульове. Ну, тобто суму розв'язків треба знайти. Ось дивіться, тут теж нічого складеного. Тут, бачите, ми позбавилися від дробу, домноживши на знаменник. А тут у нас взагалі рівність двох дробів. А що таке рівність двох дробів? Це пропорція, так? Але тут мінус заважає. Я б цей мінус віднесла до знаменника, тобто це 1 поділити на мінус 2. І просто перемножила би крест-накрест. Якщо у вас два дроби рівні, це ж пропорція, тобто х плюс y помножити на 1, це буде просто х плюс y дорівнює 3 помножити на мінус 2. Головне цей мінус кудись приткнути, не загубити його. А тепер, дивіться, у вас вийде рівняння, яке ви вже, я думаю, всі можуть розв'язати. Нечипоренко Тимофій, я тут мінус поставила. Як би ти розв'язував, Тимофій? Дивись на це рівняння. Що тут? А Тимофій десь п'є каву. Пішов собі гуляти. Ой, ладно. Алін, давай дорозв'яжи. Як би ти розв'язував?
Ну, тоже можно додавание.
Угу.
Уберутся y, да.
Да.
Тогда будет 3х, ой, 2, 3х равно
12, так?
Тогда второе.
А х плюс y дорівнює мінус 6. Ну, я перше обрала, так. З цього х чому дорівнює з першого?
4.
Угу.
Тогда там будет y равно
Плюс, да, і 4 плюс y дорівнює мінус 6, так?
Мгм.
Так, і тому х4, а y мінус 6 мінус 4. Це буде?
Минус 10.
Ну, якщо суму треба, то сума була би мінус 10 плюс 4, це буде мінус 6. У відповідь, ну, це про минулорічні, в мене немає тексту, я просто виписувала від руки, там якийсь це був варіант відповіді. Але були такі нестандартні. Зараз покажу, в чому нестандартність ситуації. І так, номер п'ятий. Можна стирати.
Так.
Наприклад, ось таке. XY мінус 2х дорівнює трійці. XY дорівнює 2х мінус y плюс 11. Так, що скажете? Ну, по-перше, дивіться, запитайте себе, чи можна методом підстановки? Ну, а як зазвичай ми як розв'язуємо методом підстановки? Ми виражаємо одну змінну через іншу, так? І підставляємо в друге. Але тут немає коефіцієнта 1 ані при змінній х, є при y, але він, бачите, y і тут, і тут. Тобто це не зовсім те, що треба. Але як це не дивно, це завдання ми все одне розв'язуємо методом підстановки. Але що ми куди підставляємо? Бачите? В нас є однаковий вираз. І там xy, і там xy. І цей xy з другого рівняння виражено, так? Це xy – це 2х мінус y плюс 11. Якщо я знаю, чому він дорівнює, я ж можу замість нього ось сюди підставити. Давайте перевіримо, що ми тоді отримаємо. Тобто замість цього xy ми пишемо 2х мінус y мінус 2х дорівнює трійці. Будь-яке з цих двох можна обрати, ну і давайте нехай це буде xy дорівнює 2х мінус y плюс 11. Дивіться, тут у нас знищились ікси, нам просто пощастило. І ми отримали рівняння мінус y дорівнює трійці. Чому дорівнює тоді y? Мінус 3, так? А якщо y дорівнює мінус 3, підставляємо х помножити на y, це буде мінус 3х дорівнює 2х мінус мінус 3, це плюс 3 плюс 11. Переносимо в той бік.
Щось тут якось не дуже ціле виходить. Може, я десь помилилася? А ну зараз, зачекайте, я перевірю. Х мінус 2х дорівнює 3, мінус плюс 11. Так, туди підставили.
Вы пропустили 11, плюс 11.
Мінус. Ось воно. Ні, не пропустила, мені здається. А, от тут плюс 11.
Да, здесь.
Да, плюс 11. І тоді тут буде да, тоді то я бачу, що щось не те. Так. Вибачте, туди ще плюс 11. І тоді буде мінус y плюс 11 дорівнює трійці. Перенесемо туди, це поки що так і переписали. Тоді мінус y дорівнює 3 мінус 11, це мінус 8, мінус y дорівнює мінус 8. Можна я не буду, щоб ще раз не переписувати y 8. І вже цю вісімку сюди підставимо. 8 іксів дорівнює 2х мінус 8 плюс 11. Переносимо в той бік, отримаємо 6х дорівнює трійці. А y дорівнює 8 так і написали. Якщо 6 іксів дорівнює трійці, дуже часто діти в таких рівняннях помиляються. Чому дорівнює х?
1 вторая.
Ну да, или 0,5, да? 1 друга. Бо це 3 шостих. Y 8. А вам треба у відповідь записати х нульове плюс y нульове. Тобто, якщо ви додаєте 8 до однієї другої, це буде 8,1 друга. Але ви не можете так записати у відповідь, ви повинні ось так записати. Чи зрозуміло це?
Да.
Так.
Да. Рухаємось далі. Номер 6. Теж минулорічне завдання. Дивіться, ось таке. Х помножити на 4 мінус y. Давайте спробуємо зіграти в ЗНО. Ось ви на ЗНО. Як би ви розв'язували кожен, я вам даю декілька хвилин, щоб ви це зробили. І треба знайти y нульове. Я закрию екран, буду розв'язувати, і ви будете паралельно розв'язувати. Так? Ну і звіримося потім. І так, будь ласка. Якщо не буде ніяких думок, кажіть СОС і будемо розбирати.
Добре.
Немає ще СОСа, думайте ще, так?
На ЗНО головне правильно розв'язати. Ми можемо розв'язувати по-різному, але головне, щоб ви отримали вірний результат. Так, ну я готова, там треба Y вказати. Якщо ви будете готові, скажете мені. Добре? Не показуємо ще? Скажете мені.
Ну, ще пару секунд.
Що, діти, вскриваємо карти.
О,
І у вас вийшла відповідь така, ось вона.
в мене вийшло y2, але x в мене чомусь мінус 2.
Як це таке можливо? Не може бути.
Угу. Я теж так думаю, що це
А як ви розв'язували? Давайте розберемо. Давайте розберемо. По-перше, тут теж була підстановка, але треба було, ну, якби побачити, що у вас ось цей елемент однаковий, бачите?
Це елемент однаковий. Тому ми ось, наприклад, в це рівняння замість ось цього громоздького виразу можемо підставити його значення. Воно ж дорівнює 14. І тоді друге рівняння приймає такий дитячий вигляд. Ви переносите 7 в той бік, отримаєте там 21, 3х дорівнює 21, х дорівнює 7. А якщо ми знаємо х, можемо вже підставити ну, ось сюди, наприклад, 4 мінус y – це буде двійка, тому мінус y – це мінус 2, y – 2. А х там не може бути теж двійка чи мінус двійка. Підставте просто сюди, у вас так не вийде. Там 7 повинно бути. Ну, взагалі, Віка, ти десь помилилася, але y ти знайшла вірно. А всі інші мають запитання, чому ми так зробили? Чому я так зробила? Діти? А чи можу я це стирати? Чи ви хочете записати це? Не чую.
Можна стирати.
Можна стирати.
Можна, так, всі записали. Добре, і давайте ще сьоме, воно не складене. Наприклад, ось таке. Угу. Х поділити на 4 дорівнює 3y мінус 1, х мінус 2y дорівнює 1. Як би ви розв'язували таку систему? Ну, я б, по-перше, позбавилась би від дробу. Як від дробу позбавитися? Помножила би все на 4. Так?
4.
Отримаємо х дорівнює 12y мінус 4. А тут х мінус 2y дорівнює 1. Дивіться, у вас тут вже виражено х через y, нічого навіть виражати не треба. І тому там прям автори завдання підказують, це метод підстановки. Підставляємо це сюди, так? Тобто пишемо х дорівнює 12y мінус 4. Підставляємо сюди, буде 12y мінус 4 мінус 2y дорівнює 1. Зводимо подібні доданки. 12 мінус 2 – це буде 10y. Четвірку переносимо в той бік з плюсом, 1 плюс 4 буде 5. І з цього y це 5 десятих, але або 0,5. 5 десятих – це 0,5. Підставляємо сюди вже 12 помножити на 0,5.
Це половина від 12. Це 6, 6 мінус 4 – це 2. Це х в мене, так? А y дорівнює 0,5. Я не знаю, що там треба було, а там суму треба знайти. Х нульове плюс y нульове, тобто це буде 2 плюс 0,5, це буде 2,5. Так, чи є запитання до цього номера? Немає, так? Добре.
Немає.
Тоді дивіться, діти, ми сьогодні повторили дві теми. Завтра ми теж, мабуть, будемо повторювати. Давайте так, завтра буде геометрія. Будемо, бо на НМТ пробному буде і геометрія, але вона не буде впливати на річну з алгебри, просто щоб ви повторили дещо, да? Будемо за минулі роки повторювати. А в п'ятницю буде ще дві алгебри, і у вівторок буде ще дві, може, алгебра з геометрією, і в середу ви пишете вже річну контрольну. Я напишу, які завдання ви робите. До зустрічі, вам гарного дня.
До зустрічі, гарного дня.
До побачення.
Так, ще, діти, послухайте.
До побачення.